Добрий день. Ми зробили ще один стенд. Коротенько поговоримо про монтаж металосайдингу. Починаємо ми з стартової планки. Вона тут у нас знизу знаходиться, її на дерев'яну конструкцію, потім за неї е, зачіплюємо першого листочка таким чином. Е, потім, після того, як ми змонтували стартову планку, монтуємо е, кут зовнішній і кут внутрішній. Пару слів про ці кути, чим вони відрізняються від стандартного, тим, що вони е, зроблені з декількох деталей. Це я зробив для того, щоб його зробити вужчим, ніж наша стандартна е, планка. Далі ми е, вставляємо вже планку в зовнішній кут, е, монтуємо її е, на сам кут. Збираємо кут внутрішній і так само його монтуємо. Міряємо відстань від е, зовнішнього краю кута одного і іншого, е, додаємо два сантиметри до цієї довжини і замовляємо таку панель. Потім цю панель вставляємо перше е, в один кут до упору, потім повертаємо на один сантиметр назад. Виходить так, що у нас з цього, з цього боку панелі заходять по одному сантиметру. Цю планку, якщо зробити більшу, то можна напуск зробити більше. Коли ми дійшли до самого верху, у нас може статися така ситуація, що е, панелі е, по ширині е, вона буде більша, ніж те, скільки нам треба. Е, тому ми беремо панель, е, розрівнюємо цю частину, вирівнюємо, так? Потім відрізаємо, загибаємо цю панель в потрібному нам місці. І виходить у нас отака конструкція. Нам треба закрити оцей стик підшиви і самої фронтонної стіни. Беремо кут внутрішній, беремо джей-планочку, можемо разом, можемо окремо планочки прикрутити. Гарненько собі підрізали. Між цими двома джейками засовуємо панель і її фіксуємо.